Остап, добрий вечір. Дякую за те, що цікавитеся нашими подіями. У нас все добре, ну відносно добре. Катю відпустили в лікарню до малечі. Я вам скажу так, врачі кажуть, що дитина пішла на поправку, ну по їхньому поправка це означає, що вона поправилась на сто грам, а, але проблема заключається,
Плохо ре- реагує на все і таке,
по, на, погано реагує абсолютно на все, не рухається, не плаче, лежить як овоч, е, кормиться.
як овощ. Багато чого напічкали, багато чого накололи.
Кормиться з трубочки і, відповідно, ну, зараз будемо відгодовувати вже з грудного молока і відмовлятися від всього, що тільки можна. Будемо запитувати е, інформацію по поводу того, що її туди пічкали, і далі будемо, ну, виходити з ситуації. Суд сьогодні відмін, ну, перенесли, слід, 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 слідчий сказав, що е, не роздрукував клопотання, бо воно світла не було, тому перенесли на понеділок. Чекаємо в понеділок суда. А в цілому, ну, поки що все. В понеділок запишемо ще одне відео. Так, в цілому, дуже дякую за підтримку, бо дуже багато людей написало. А, прям, я не знаю, вчора дуже переживав, як воно все буде. А сьогодні розумію, що у них просто немає шансів, враховуючи, скільки людей написало за допомогою там і квартиру, і все, і з усім хочуть допомогти. Ну, дуже дякуємо, прям велике-велике спасибі.
І з фінансами теж, тому під цим відео буде.
А, да, якщо, да, якщо є в кого, да, така можливість і бажання, можете скинути там пару, пару гривень, там, і адвокати, і квартири, і все, коротше, да, є, є, скажімо, розходи незаплановані.
Будемо дуже вдячні.
Дуже дякуємо за підтримку і тримайтеся. Ми переможемо.
<laughs>